Плотницький Микола Валерійович, фельдшер-рятувальник. Вранці заступив я на сутки, поступила команда 30-ту ДПРЧ, став висаджуватися десант.
Увага! Виїжджає два відділення, вулиця Пушкінська, 31А, горить квартира, два відділення на
Надо було провести евакуацію. Кажуть, готовся, не готовся морально, але в голові це все прокручуєш. Ну, тяжко дуже. Емоційно, морально тяжко. До повномасштабного вторгнення ми не знали, що таке ракетний удар, ми не знали, що таке можуть бути постріли, вогнепальне поранення. Такої практики, на щастя, не мали, але, на жаль, маємо. Народ наш неймовірний, як то кажуть. Особливо в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нас, ми дуже всі зразу об'єдналися. Я просто був дуже вражений роботою волонтерською, роботою ДСНС, роботою поліції. Всі працювали як одне ціле. Потрошку, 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 але ж рухаємося вперед. Я думаю, це невеличка перша перемога. Повинен кожен усвідомлювати, що ще війна не закінчилася і що ти ще потрібен нашій армії. На жаль, люди забуваються. Треба допомагати всім, хто чим може, просто допомагати. Бути навіть не так, як команда, як одним цілим. Береш і робиш те, від чого від тебе всі очікують, навіть не почувши конкретного завдання.